Мороз скує Україну. Синоптики розповіли, в яких областях в наступні дні буде найхолодніше та де йтиме мокрий сніг з дощем. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 20 листопада, дощі будуть йти у Львівській, Закарпатській, а також у всіх центральних, східних та південних областях України. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше від плюс 13 до плюс 15 градусів. Вночі по всій країні очікується від 0 до мінус 2 градусів морозу. Лише у південних областях вночі буде тепліше від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 21 листопада, дощі накриють всю територію країни та пануватиме хмарна погода. Сухо в цей день буде лише у Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території країни йтимуть опади. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Найхолодніше вдень буде у західних областях, всього від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. У південних областях буде від плюс 9 до плюс 11 градусів. На всій решті території країни буде тепліше від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів. У південно-східних областях вночі від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. У суботу, 22 листопада, мокрий сніг з дощем йтиме у всіх західних областях України, а на всій решті території країни йтимуть дощі. Сухо в цей день буде лише у Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій областях, а також в Криму. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Вже у суботу морози вдень вріжуть у західних областях, там всього від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У північних областях буде тепліше до плюс 8 градусів вдень. На всій решті території країни вдень буде від плюс 15 до плюс 18 градусів. Вночі у західних областях буде мороз від 0 до мінус 1 градусів. На всій решті території вночі буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!